Панове, вітаю всіх на Білоцерківському авторинку. В мене чергове поповнення. І сьогодні в вашій увазі Audi. Це у нас A4, офіційний автомобіль. Купувався новим в Україні в автосалоні. За всю історію користування мав декількох власників. Знаходиться в дуже класному косметичному та технічному стані. Це у нас 1,8 бензиновий двигун, чистий 2013 рік. Перший облік отримала в 12 місяці 2013 року. Авто на досить гарній комплектації, і зараз я вам покажу його ближче. Авто має чудовий зовнішній вигляд. Тут у нас зараз штамповка, але оригінальні ковані диски з новою літньою резиною у людини в гаражі. Авто ціленька, є незначний підкрас пасажирської дверки, без шпаклівки та криміналу. Авто дуже гарно виглядає, правильно стоїть. Це у нас європейська комплектація. 1,8 TFSI з турбінкою. Так, по авто всі ключі, всі записи, вся історія, ТО, все є. Авто класно виглядає. Зараз заглянемо в салон. Авто на електропакеті, електрорегулювання зеркал, центральний замок. У нас тут автосвітло, автодощ. Так виглядає салон автомобіля. Сідушечкам трошечки треба було б, звісно, хімчисточки. Машинка не готувалася. Загальна картинка прикольна, чистенький потолочок. Всі кнопочки, все на місцях. Руль в оригіналі. 233 тисячі рідного пробігу. Ми вже на такому моніторі. Двохзонний клімат. Звичайна автоматична коробка, електроручник. Вона на безключовому по колу. Так виглядають задні сидіння. Більш-менш достатньо місця. Багажник просторий, обладнаний всім необхідним. Так виглядає у нас салончик з цього боку. Є підлокотник ззаду. Машинка рівненько працює. Зацікавило авто? Чекаємо на тест-драйв. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також хочу нагадати, що даний автомобіль ви можете придбати в лізинг або кредит. У нас ви можете зробити це швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!